Всім привіт! Рада всіх вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас такий ранок сніжний, абрикос квітне, а сніжок іде. Вчора було зовсім по-іншому.
Three, two, one, let's go!
Ну, але нічого, в міру своїх сил встигли провести певний обробіток. Деревця пробризкали хорусом, антистресом, також полуницю пройшла, пробризкала.
Може, треба було якийсь е, респіратор надіть?
Навіть замовила агроволокно, але ну, не встигла його накрити, не знаю тепер. Ну, сьогодні більш-менш тепло, морози будуть, але, можливо, завтра, післязавтра, не знаю, що робити, може якось там віничком сніг згорнути та накрити, ну, це буду щось думати. Ялиночки наші ось, о, сніг мокрий, налипають, не знаю, тако їх, щоб не поламало.
Ну, зима не хоче від нас е, прощатися з нами, хоче якнайдовше залишатися. Так, ну і ось тут також ялиночка вся в снігу, е, нахилилася. Значить, отак ми її обтрусимо. Дуже боюсь, щоб не поламало нам е, таку красу. А отак виглядає наша полуниця. Бачите, вся в сніжку. Е, ну, я дослухалась до рекомендацій ваших, придбала агроволокно, є, все забрала, але не встигла його накрити. Е, хочу все ж таки віничком пройти, позмітати цей сніг та його застелити, тому що морози йдуть, і от я навіть зараз стою, а вже отак по рукам холодний, холодне повітря. Думаю, що мороз буде, і все одно треба якось зберегти полуничку. Ну, а на відміну від подвір'я, в сараї тепленько, затишно, ну просто чудово. Навіть виходити не хочеться на ту негоду. Але сподіваюся, що з нашими рослинами все буде добре. У природи, як то кажуть, немає поганої погоди. А у нас тут деякі зміни. Ось у нас є свиноматка Льоха, яка опоросилася. Опорос був ідеальний, самостійний, тобто все відбувалося само собою. Я тільки приходила от декілька разів, так попадала, що порося було в сумці, я розривала її, обтерла, підпустила під лампу, все. Я навіть в ящик окремо не забирала, тому що в мене була своя робота, ну а в Льохи була своя робота пороситися. Потім, коли все закінчилося, покусала зуби і покупірувала хвостики. Ну, я, <laughs> якщо чесно, після попереднього опоросу була трошки, знаєте, навіть налякана цими опоросами. Думаю, боже, як це все може бути складно. Але нічого, є й такі подарунки від наших е, свиноматок. Е, ще покажу вам поросяток, які вже майже-майже готові до реалізації. Скоро вони поїдуть до своїх власників. Дуже добре виглядають, ростуть потихеньку, трошки їм ще треба часу. Ось дивіться, який цікавий е, поросятко, яке цікаве, все їм цікаво. Е, так що всім бажаю легких опоросів, е, праці, яка приносить задоволення, щоб все відбувалося легко і, як то кажуть, на одному подиху. Ну, а в нас розпочинається процес годування. Наші новонароджені поросятка починають снідати. Льоха також почуває себе достатньо добре, Вранці з'їла свою пайку, їла соломку, ну тобто молодець, все добре. Привела вона п'ятнадцять поросяток, всі живенькі, достатньо рівненькі. Ну ось одне маленьке заднє ходе, трошки воно відрізняється, але так в основному всі одинакові. Так що будемо тепер контролювати, спостерігати за їхнім зростом, робити всі необхідні процедури. Он, хочу вам показати, дивіться, яка краса. Кроленятка повиходили і всі знаходяться уже в клітці, дещо, ну, потроху споживають корм. Тут у них справжня ідилія, сніжок падає, вони такі біленькі, також як сніг, спокійні, дивляться на сніжок. Ну, дуже, дуже все гармонійно і гарно. Тут також вже більшенькі кроленятка, вже на відлучку скоро будуть іти. Ну, все добре. По кролячому царству у нас взагалі все добре. Від комара проколола. Тепер через місяць у нас іще буде одна вакцина. Ем Ге Бе Ка називається. Ну, коротше, сказав Сережа, що буде вакцина.
My body's
Ось готується корм для кроликів, він знаходиться у змішувачу, залишилося його загранулювати. Хочу розказати ще коротко про новий препарат, який ми використовуємо. Це Норпанін. Це кокцидіостатик. Значить, він є доповненням до кокцидіостатику, який знаходиться у преміксі для кроликів. Дуже гарної якості. Він не йде в реакцію, не вступає ні з якими іншими компонентами, але йде доповненням, тому що того препарату, який є у преміксі, ну, недостатньо, треба додавати ще. Доза використання цього препарату двадцять-тридцять грам на сто кілограм корму, ну, тобто достатньо економно. Да, він не дешевий, але все-таки ефективний, і в своєму господарстві наше рішення використовувати цей препарат. Під відео залишу інформацію, де можна придбати цей корм, так що кому треба, звертайтеся. Ну, а ми приступаємо до гранулювання корму.
Ось як швидко все може змінитися. Тільки було сонечко, а зараз отака погода, такий сніжок. Ну, що я зрозуміла, що треба старатися все робити вчасно. Тільки десь щось ти зробив, дещо десь ти замедлився, все, ти втратив час. І у нас, в мене вийшло навіть і з часничком така ситуація, трошки не досадила, тепер вже буде пізніше. І ще з чимось така ситуація. Ну, але нічого, все нормально. Е, тобто все потрібно старатися робити вчасно і ловити моменти, ловити оці хороші погоди, тому що е, наче все вже весна, раз вже погода змінилася, вже зима, вже треба якісь роботи відкладати, переносити і тому подібне. Це дуже стосується обробітку і дерев, і рослин. Ну нічого, це все нормально. Так що всім я бажаю гарного дня, всім я бажаю всього найкращого, тримаємося, працюємо кожний на своєму місці і вперед всі разом до перемоги, до щасливого життя.
Ось хочу сказати декілька слів про нашу люцерочку. Полізла як щиток. Прямо, ну, дуже гарно, не знаю, на відео може й не видно. Хто спеціалісти, підскажіть, от зараз ідуть заморозки, видерже вона, не видерже. Дуже цікаво. А від вранішнього снігу ні, ні сліду не залишилося. Погода на день міняється, ну, просто неймовірну кількість разів. Дуже гарно посходила.
Brave believer.